Мої вітання усім, хто зараз з нами. Доєднуйтесь швидше, бо маємо багато чого розповісти. Це Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і, звісно, коментуйте, давайте поради, щоб ми ставали кращими для вас. Ми завжди на зв'язку. І сьогодні такий насичений випуск. І починаємо, звісно, з Москви. Від учорашнього вечора і до цього ранку агресорська столиця продовжує відбиватися від атаки невідомих добрих дронів. Мер російської столиці Собянін повідомив, що минулого вечора та вночі було збито 32 безпілотники, які прямували на Москву. Там був справжній гарячий вечір та ніч. Вибухи лунали у 9 районах міста. На тлі атаки навіть тимчасово зупинив роботу аеропорт Шереметьєво. У мережі навіть з'явилося відео літака, який пролітає просто над житловими будинками в Новій Москві на низькій висоті, ймовірно, під час атаки БПЛА. Он як росіяни насолоджувалися феєрверками.
Дроны летают. Дроны падают. Слышишь, это
Ну і до того ж, Міністерство оборони країни-вбивці відзвітувало, що за ніч їхня ППО збила майже 70 безпілотників над 9 областями, а також над анексованим Кримом. На жаль, окупанти теж завдали ударів по Україні. Другу ніч поспіль росіяни атакували Запоріжжя авіабомбами. Під завалами загинув 49-річний чоловік. Про це повідомив голова облвійськадміністрації Іван Федоров. Росіяни завдали по сплячому місту щонайменше 6 ударів фабами. Влучили в приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. На місці влучань виникла пожежа. Також зруйновано приватний житловий будинок. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будівлі. Ну а я нагадаю, попередньої ночі з неділі на понеділок росіяни завдали понад 10 ударів авіабомбами по Запоріжжю. Тоді загинуло троє людей, ще четверо дістали поранення. Серед них 16-річний підліток, який нині в лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом у лікарнях Запоріжжя залишаються 23 постраждалих від масованих атак останніх тижнів. Ну і пекельну ніч пережила також Одещина. Росіяни били балістичними ракетами по цивільній інфраструктурі міста Татарбунари Білгород-Дністровського району. Це був цілеспрямований удар, підкреслив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На жаль, загинула одна жінка. Ще троє людей постраждали, повідомили в ДСНС. Також відомо і про чималі руйнування. Пошкоджено будівлю готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адмінпослуг та кілька автомобілів. Горіли також торговельні кіоски. Загалом вночі Росія атакувала Україну трьома балістичними ракетами та 115 безпілотниками. Сили ППО знешкодили 103 ворожі дрони на півночі та півдні і сході країни.
Так, що у нас там далі? А далі у нас президент України Володимир Зеленський напередодні приїхав до Нью-Йорка, щоб узяти участь у тижні високого рівня на Генеральній асамблеї ООН. Це ювілейна 80-та сесія. З високої трибуни Зеленський виступить завтра. Також у порядку денному зо два десятки двосторонніх зустрічей. Частина з них вже відбулася напередодні. Ключові теми усіх зустрічей – закінчення війни. З президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим український лідер обговорив торговельно-економічну співпрацю та зацікавленість казахстанських компаній брати участь у відновленні України. На зустрічі з директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою йшлося про можливості для використання заморожених російських активів на користь України та всі можливі варіанти співпраці, зокрема й нову програму, спрямовану на підтримку стійкості нашої країни в найближчі роки. Вселенського патріарха Варфоломія Зеленський поінформував про захист релігійної свободи в Україні, обговорили шляхи досягнення реального миру та подальший розвиток церкви в Україні. Ну і також президент провів плідну розмову із спеціальним представником президента Сполучених Штатів генералом Кітом Келлогом, поінформував про ситуацію на фронті. Також сторони торкнулися розвитку співпраці України та США, зокрема взаємовигідних угод щодо дронів та закупівлі американської зброї. Ну а вже завтра Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, що підтвердили і в Білому домі. Окрему програму матиме і перша леді Олена Зеленська. Вона зустрінеться з дружиною президента Сполучених Штатів Америки Меланією Трамп, щоб обговорити гуманітарні питання, зокрема повернення викрадених Росією українських дітей. Неідентифіковані дрони зчинили напередодні увечері переполох у повітряному просторі скандинавських країн. Через них закривали аеропорт столиці Данії Копенгагені. Отже, над ним помітили від 2 до 4 дронів, які охарактеризували як великі. Летовище закрили для зльоту та посадки. Щонайменше 15 рейсів переспрямували в інші аеропорти. А згодом подібна ситуація виникла над аеропортом в Осло, столиці Норвегії. Також військові зафіксували активність дронів над військовим об'єктом фортеці Акерсгус. ЗМІ повідомили, що у зв'язку з цією ситуацією затримали двох громадян Сінгапуру. Інші подробиці поки не надходили. Також були повідомлення про ймовірну фіксацію безпілотників над шведською столицею Стокгольмом. Однак ця інформація поки не підтверджена. Також невідомо, чи пов'язані ці інциденти між собою і чи причетна до них Росія. Ну, і знаєте, мене так трохи виводять з себе ось ці м'які формулювання європейців. Може, а може то не вони, треба перевірити. Та ви ж самі знаєте, що це все робить Росія. А ми так навіть і не сумніваємося і кричимо про це, бо ніхто краще не знає московитів, ніж українці, бо століттями з ними фактично на ножах. Прийміть же дійсність, панове європейців. До речі, незадовго до того міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив журналістам, Що шведські вояки готові збивати російські літаки, якщо ті порушать повітряний простір країни. Швеція має право захищати свій повітряний простір, у тому числі застосувати зброю, якщо це буде потрібно, сказав міністр. А ще інцидент з дронами відбувався практично у той же самий час, як Рада безпеки ООН обговорювала нещодавнє порушення повітряного простору Естонії трьома російськими МіГ-31 19 вересня. Екстрене засідання скликали на вимогу Естонії. Це перший випадок такого запиту з її боку за 34 роки членства цієї організації в ООН. Російський представник Полянський Дмитро Полянський очікувано відповідав у традиційній манері, мовляв, будь-які події одразу інтерпретуються крізь антиросійську призму. Росію всіляко таврують, зображують як ворога, навіть не намагаючись використовувати факти чи докази.
Мысль о том, что война с Россией неизбежна, яростно вбивается в голову европейских обывателей.
Європейські представники навели факти, а заодно нагадали про інциденти з дронами над Польщею та порушення російськими винищувачами над польською буровою установкою в Балтиці і наголосили, не може бути випадковістю, що Росія порушила європейський повітряний простір тричі за 2 тижні.
This series of recent incidents further underscore the already high level.
А якщо навіть це було помилкою, то Росія мала достатньо часу, щоб вибачитися.
Violation is crystal clear, and Russia is lying again, lying started.
Російських представників закликали більше не брехати, нагадавши про брехню під час окупації Грузії у 2008 році, Криму у 2014 та на початку агресії
So please don't lie again.
It cannot be that Russia accidentally violated.
проти України у 2022. Європейці пообіцяли, що надалі відповідатимуть на російські провокації силою, і закликали росіян тоді не приходити і не скаржитись, мовляв, вас попередили.
Показать стать нет, кроме русофобской истерики Сталина, которая на особых красках 90 лет эстонской победы.
А новопризначений представник Сполучених Штатів Майк Волц запевнив, що Штати захищатимуть кожен дюйм території НАТО.
The United States stands by our NATO allies in the face of these airspace violations, and I want to take this first opportunity.
Між тим, ми можемо отримати ще одну лінію фронту південно-західну. На жаль, це може стати реальністю в найближчому майбутньому. Правда, є одне але. Зараз розповім детальніше. Отже, Росія може перетворити Молдову на плацдарм для атаки на Одеську область. Президентка Молдови Майя Санду виступила з екстреним відеозверненням до нації, в якому заявила про пряму загрозу суверенітету та незалежності країни з боку Росії. За її словами, у разі успіху кремлівського плану з дестабілізації територія її країни може бути використана як плацдарм для вторгнення в Одеську область України. Сьогодні я з усією впевненістю кажу вам, що суверенітет, незалежність, територіальна цілісність та європейське майбутнє нашої країни знаходиться під загрозою. Кремль втрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра і за кордоном. Я нагадаю, що у Молдові в неділю вибори до парламенту і проросійські сили мають усі шанси перемогти і мати там більшість. За словами Санду, люди щоденно піддаються інтоксикації десятками брехливих повідомлень, а сотні людей отримують гроші за те, аби провокувати хаос, насильство і залякувати суспільство.
Якщо Росія отримає контроль над Молдовою, наслідки будуть негайними і вони загрожують нашій країні і цілому регіону. Постраждають усі молдавани, незалежно від того, за кого голосували, сказала Санду. Європа зупиниться на кордоні з Молдовою. Свобода пересування може закінчитися, а наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізований, такі їхні плани, і вони про це заявляють відкрито. Також очільниця держави підкреслила, що Кремль має в Молдові спільників, які за гроші готові продати навіть власну країну. Вони не вірять ні в Росію, ні Європу, а лише в гроші, зазначила Санду, закликавши співгромадян чинити опір спробам реваншу цих сил. Ну і не тішить і остання заява президента Туреччини Реджепа Ердогана. Вибачаю, що несу вам нерадісні новини. Отже, він вважає, що війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Ось його слова. «Я не дуже вірю, що війна в Україні скоро закінчиться. Це погані новини». Крім того, він також заявив, що Європа не зможе надавати Україні економічну допомогу вічно, і Україна не може конкурувати з Росією економічно. Хоча ми сподіваємося, що ця підтримка триватиме. Ну і відповідаючи на запитання, як НАТО має відповісти на провокації Росії в повітряному просторі Польщі та Естонії, Ердоган сказав: «Я думаю, НАТО могло б використовувати модель Туреччини, яку ми використовуємо як у відносинах із Росією, так і з Україною. Ми працюємо над моделлю миру в цих регіонах», зазначив він. До речі, раніше верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас заявляла, що війна в Україні може затягнутися щонайменше ще на 2 роки. Як бачимо, скоріш за все, війна триватиме і нам не можна розслабляти себе думками, що мир ось-ось настане. Ну і наступний наш матеріал на захист військових. Чому та ось чому 20 тисяч гривень саме таку зарплату отримують військовослужбовці на тилових посадах. Це менше, ніж продавці у магазині чи вантажники. Не впливає на суму зарплати і бойовий досвід. Тож навіть ті, хто кілька років воював на нулі, після поранення і переведення у тил отримують мінімальну ставку. Тим часом 70% вакансій у війську тилові. Захисники скаржаться, що за такі гроші не можуть не лише утримувати сім'ї, а й собі дати раду, бо оренда житла часто з'їдає більшу частину зарплати. А у проєкті бюджету на наступний рік, який щедрий на соціальні програми, підвищення зарплат їм не передбачили. До речі, хочу у вас спитати, чи треба військовим підвищувати зарплати, кому саме і наскільки. Тож дивіться і пишіть у коментарях.
Я воїн Збройних сил України, який четвертий рік боронить свою країну. Я не можу закрити свої базові потреби. Я став тягарем для своєї сім'ї.
Це відео виклав у соцмережах військовослужбовець Петро Конопля.
Після четвертого поранення я виведений в тил і.
Він у війську з перших днів Великої війни, був бойовим медиком. Про те, як Петро витягував майже з того світу поранених побратимів під Бахмутом, ми розповідали 2 роки тому.
Не буду я тебе добивати.
Він хотів просто, щоб його добили, він вже розумів, що він не жилець, що от в такому стані його звідси ніхто не витягне.
Сам Петро теж пережив 4 поранення. Після останнього його перевели на тилову посаду. Він рекрутер у силах безпілотних систем. Повернутися на передову не дозволяє здоров'я. Тим часом його зарплата у тилу без бойових надбавок – 20 тисяч гривень.
Виживай на ці гроші як хочеш. Ти перестанеш підтримувати свою сім'ю, ти перестанеш поважати себе. Я став бомжем, я себе так відчуваю, я злидар. Я зараз от прокинувся, розумію, що ще зарплата не скоро, а мені вже треба позичити гроші.
І таких історій безліч. 20 тисяч гривень – мінімальна зарплата солдатів, які служать не на передовій. Зрости вона може, якщо є офіцерське звання. Зарплати понад 100 тисяч мають лише ті, хто воює на самому нулі.
У нас там мільйонна армія, але ну, підвищені зарплати там на полі бою отримує ну, відсотків 20. Всі інші отримують оці малі голі зарплати. І, звичайно, частина СЗЧ в тому числі є і через те, що ну, люди просто не можуть прокормити свої сім'ї.
Андрій Кулібаба у війську з травня 22-го. 2,5 роки служив на Сході, був оператором РЕБ. Нині у Києві. Тут проходить службу його дружина Марина. Історикиня за фахом пішла добровільно захищати країну теж ще на початку Великої війни. Обоє нині отримують мінімальну зарплату.
Нещодавно я бачив оголошення в себе під будинком про те, що продавця в торговому центрі заробітна плата 35 тисяч запрошується на роботу, а військові в цей момент отримують в Києві 21 тисячу.
Нині подружжя чекає на первістка. Після цього Марина демобілізується, утримувати сім'ю буде лише Андрій. Як – не уявляє.
При оренді в 15 тисяч квартири плюс комунальних послуг. І це ще треба врахувати, що після народження дитини там календар вакцинацій, дуже багато треба придбати. Це все зараз купляється з запасів, фактично, які в нас там були у мене на службі.
Компанія LobbyX із 22-го допомагає війську з рекрутингом. Кажуть, армія гостро потребує не лише піхотинців. 70% посад – це ті, хто допомагає фронту вистояти без зброї в руках. Дедалі частіше сили оборони шукають висококваліфікованих фахівців, особливо у штаби. Але закрити такі вакансії часто неможливо через мізерні зарплати.
Chief Technology Officer – це вакансія, яка передбачає керування великими технічними командами, 10 плюс досвіду роботи в IT. І при цьому, якщо в людини буде офіцерське звання, то зарплата буде сягати плюс-мінус 30 тисяч гривень. В цивільному житті така людина точно могла б отримувати більше 5 тисяч доларів.
Тим часом зарплати захисники витрачають не лише на особисті потреби, а через шалену інфляцію і 100 тисяч вже не ті, що були 3 роки тому.
Військові, які орендують будинки в Краматорську, там Там, часто за квартиру київська ціна, там двохкімнатна квартира може коштувати 20 тисяч оренди в місяць. Дуже часто військові їздять на машинах, які не є облікованими, тому що їм допомогли волонтери з цим, і вони виконують задачі на цих автомобілях. І тут знову ж таки і про пальне, і про ремонт.
Коли захисникам можуть підвищити зарплати, ми запитали в уряду, але відповіді на запит за тиждень не отримали. У липні президент заявляв, що проситиме партнерів виділити на це кошти. Напередодні міністр фінансів підтвердив, такі переговори ведуть. Втім, поки у проєкті держбюджету на наступний рік передбачили підвищення зарплат для вчителів та медиків, але не для захисників, хоча саме вони нині виконують найважливішу роботу в країні. Христина Гавриш, Олександр Чесноков, Факти ICTV.
І сьогодні центр Києва вперше зупинився у хвилині мовчання. Нагадаю, вчора начальник військової адміністрації столиці Тимур Ткаченко анонсував, що вже цього тижня зупинятимуть рух Хрещатиком о 9 ранку під час хвилини мовчання. Ну і, зокрема, до сьогоднішньої акції долучилися активісти громадської організації «Шануй». Вони кажуть, що протягом перших днів виходитимуть на вулицю о 9 ранку, щоб нагадувати людям про важливість шанування пам'яті захисників і захисниць. Прошу подивитися, як це було сьогодні.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну. Віддаймо подумки шану усім військовим і цивільним, які загинули під час російсько-української війни. Шануємо і пам'ятаємо.
Ми без сумніву маємо шанувати наших героїв, допомагати фронту і піклуватись про ветеранів, які зараз тут в тилу проходять реабілітацію. Давайте про це не забувати. З вами були Факти Live, канал оперативної інформації. Підписуйтесь, коментуйте і ще побачимось.